Привіт, друзі! Починаємо новий тиждень. Я вам обіцяла, що буду готувати щось цікавеньке і смачненьке. Розповідаю, я хочу в'ялити м'яско. Я купила курячу грудку, хочу спробувати спочатку куряче м'яско зробити, тому що воно робиться швидше, воно м'якше. Я купила, тут в мене чотири курячі філешки. Я буду робити тільки дві. Зараз мені потрібно гарненько зачистити філе, зняти шкірочку, пообрізати всі плівочки, всі ось такі шматочки, ось цю частинку відрізати, тому що коли м'яско буде в'ялитися, воно буде сохнути, усихати, і це буде тільки, ну, тобто це буде несмачно, да? Воно буде прям сухеньке, маленьке, тоненьке. Потрібно зачистити, зробити гарні такі шматочки м'яса. Я це зроблю за кадром, я не думаю, що це буде вам цікаво <laughs> споглядати, тому покажу вам уже результат. Ось у мене вийшли два таких шматочка. Для себе я хочу зрозуміти їх вагу, тому потрібно зважити. Я не буду робити все м'яско, яке я придбала, тому що ну, це експеримент, а може нічого не вийде. Так, вагу я увімкнула, тарілочку я відтарувала, і тепер у мене п'ятсот сімдесят грам м'яска. І тепер крок номер один, мені його треба засолити в великій кількості солі і в холодильник помістити на сутки. Тому я на тарілочку висипаю ще маленьку солі. Добре було б це зробити в якомусь контейнері або боксі, але в мене наразі немає нічого підходящого, потрібно буде про це подумати і, можливо, придбати якийсь бокс. А тепер сюди я покладу м'яско. Ось так. І тепер я думала, що у мене сюди поміститься два шматочки, але, мабуть, доведеться переложити в цю більшу мисочку і гарненько засипати сількою. Зараз я поміняю, тому що тут буде дуже незручно. Тут два шматка не помістяться. Дубль два. Я м'яско перемістила в мисочку, в яку на дно насипала сіль, і тепер зверху засипаю це все повністю солькою. Потрібно проконтролювати, щоб бока були засипані сіллю і повністю все м'яско було покрите сіллю. Ось так.
Не хвилюйтеся, що солі занадто багато, ми це все будемо змивати, промочувати. Я ось так зроблю, щоб і на бока також гарненько попала сіль. Так, ось так. І все. Тепер закриваємо. Я закрию це все харчовою плівочкою і на сутки відправляю це все в холодильник, щоб м'яско просолювалося. Доброго дня! У нас знову якась така пасмурна погодка. Хоч інколи і сонечко ніби з'являється, але весь час пасмурно. Ми навіть за лісою не пішли на денну прогуляночку, тому що мені здавалося, що от-от піде дощ. Я зараз піду на кухню, мені потрібно вимочувати тепер декілька годин те м'яско, яке я вчора засипала солі. Ходімо, разом буду показувати, що буду робити. Ось моє м'яско. Я його зараз дістану з солі, гарненько промию під проточною водичкою і замочу на декілька годин, замочу просто в воді. І потрібно буде ще декілька разів змінити цю водичку, щоб зайва сіль вийшла. М'яско стало таке прям тверденьке після того, як полежало в солі. Зараз заливаю водичкою і, мабуть, уже аж увечері буду його маринувати спеціями, або, можливо, ще перед виходом на прогулянку в парк. Побачимо, як я встигну, тому що мені ще треба загрузити відео, у мене є справи, і мені ще треба приготувати обід, тому я не знаю, як буду встигати, буде видно, буду тримати вас в курсі. Так, ну що ж, м'яско я вже вимочила, воду злила. Зараз мені потрібно шматочки м'яса промокнути паперовим рушничком, щоб зайву вологу, водичку вимочити, щоб м'яско було таке сухеньке. І мені потрібно змішати тут е, приправи. Тут в мене є гострий перчик, е, тут в мене є паприка, сухий чесничок, чорний перець і насіннячко пажитника. Я, до речі, перевірила, пажитник інколи українською мовою так і буде. Але є ще інша українська назва, ну, тому пажитник буду так і використовувати. Я його тут уже в подрібнювачі е, Подрібнила, так, і зараз буду в тарілочку насипати. Ви знаєте, я передивилася дуже велику кількість рецептів, і кожен е, спеції змішує різні і в різній кількості, тому я вирішила, що я зараз змішаю по пів, чай, пів е, столової ложечки кожної зі спецій, а потім буду вже дивитися, чого мені не вистачає, можливо, якогось, якоїсь приправи було забагато. Буду коригувати по своєму смаку, тому що ну, такого стандартного рецепту немає, кожен робить по своєму смаку. Я тут ще зробила, дивіться, яку штуку. Я взяла пляшку від молока, відрізала стіночки і зробила отаку конструкцію. Сюди я е, проділа дерев'яну шпажку і на цю конструкцію буду вішати сюди в серединку м'яско. Цю конструкцію я накрию марлечкою, я її вчора придбала. І саме м'яско я буду на, на м'яско протягну ось такі проволочки. Це ми купуємо хліб і зажимчики від хліба лишаються, тому я вирішила е, протягнути ці зажимчики в м'яско і підвісити сюди в цю мою конструкцію. І двоє суток має в'ялитися це м'яско на, е, скажімо так, на повітрі, да, в хорошо провітрюваємій кімнаті. Тобто в мене тут на кухні. Я марлечкою це все накрию, щоб ніяка мушка туди не залізла. От, а зараз буду змішувати спеції всі і обсипати м'яско. Суміш готова, тепер посипаємо, гарненько посипаємо м'яско. Дехто робить, наливає сюди водичку і прям а, обмащує, да, м'яско. Хтось так солить, маринує. Я вирішила спробувати так, а далі будемо дивитися, якщо нам не сподобається, будемо щось міняти. Гарненько з усіх боків, спереді, ззаді і по бокам гарненько обсипаємо спеціями.
Ну що, ось так в мене вийшло. М'яско я вже підвісила. Ці конструкції в мене якраз гарненько поміщаються дві е, курячі грудки. Я зараз швиденько накрию це все марлечкою, тому що вже чую, що <laughs> літають мухи. От, щоб ніяка туди не залізла і не наробила нам тут біди. Залишаємо це все е, мінімум на двоє суток. Все залежить від температури, від пори року і від того, яку, е, яке м'яско ви хочете. Якщо більш м'яке, то рекомендую залишити на двоє суток. Якщо більш твердіше, таке, щоб прям е, твердо жувалося, то можна навіть на троє-четверо суток залишати. Але я думаю, що через двоє суток ми з вами попробуємо, що тут у мене вийшло. Мені залишилося тільки накрити марлечкою це все. І я тут приготувала вже обід, у мене тут смажена картопелька з м'яском. І я вже зробила салатик з редисом. Я на днях купила його в магазині. У мене тут капусточка, огірочок і редис. Зараз ми повечеряємо та йдемо на прогуляночку до парку. Привіт, друзі! Я готую обід. У мене рис уже зварений, зараз ще смажу м'яско. Там у мене на холодильнику стоїть моя конструкція з вяленим м'яском. І вже двоє суток, як воно там стоїть, ну, неприємного запаху немає. І це вже радує. Спеції дуже гарно пахнуть на весь будинок. Але у двоє суток, мені здається, цього маловато. Хоча, можливо, в нас були не дуже такі жаркі дні і м'яско не зав'ялося. Воно ще досить м'якеньке. Мені хочеться, щоб воно таке твердіше було. Тому я витримаю ще день-два. Буду дивитися по ситуації, як воно буде змінюватися. Сьогодні дуже жаркий день, тому, можливо, воно сьогодні сильніше підсушиться. От, буду тримати вас в курсі. А сьогодні у нас середа, і ми їдемо на захід сонечка на пляж Хат'яо. Там спостерігати, як заходить сонечко. Можливо, щось для вас запишу, якщо буде щось цікавеньке. А ми швиденько зараз вже вечеряємо та будемо вирушати. Ще хочу з вами поділитися своїми сироварними здобутками. Нещодавно я придбала ось такий болгарський йогурт для того, щоб сквашувати молочко, я вам розповідала, здається, і воно сквашується швидше, і вихід сиру виходить більший, ну, майже в два рази. Я використовувала ось такий болгарський йогурт. Одну ложку цього йогурту я кладу на літр тепленького молочка, розвожу, укутую і там через годин дванадцять можна вже відігрівати сир. Якщо покласти дві ложки цього йогурту і зробити все те саме, то виходить смачнючий кефір. Сам болгарський йогурт має таку специфічну кислинку, тому мені сир ну, не дуже він заходить, якщо вживати його самостійно. Якщо в сирниках, то ок, а самостійно сир, то він досить кисленький. Тому я спробувала, мені порекомендували, і я спробувала ось такий а, тайський йогурт. Він а, має, він має таку ж саму о, текстуру, да, як і болгарський йогурт, але він а, менш кислий сам по собі, е, ну, в своїй початковій фазі, і сир з нього виходить також менш кислий. І я прям дуже задоволена цим йогуртом. Звичайно, якщо ви будете пробувати, так, використовувати, то потрібно декілька варіантів йогуртів використовувати, ну, щоб підібрати на ваш смак. Ось мені не дуже зайшов цей йогурт, а ось цей прям дуже сподобався. Сьогодні вранці я зважила сир, який робила вчора з використанням цього йогурта, і в мене вийшло пів кілограма сиру з двох літрів молока. При тому, що раніше без використання йогурту в мене з двох літрів молока виходило триста п'ятдесят — триста сімдесят грам сиру. Це досить непоганий результат. О, ну, тому вам от на заміточку, якщо ви полюбляєте домашній сир, то пробуйте різні варіанти. Можна ще додавати, ось так як я готувала кефірчик, то туди можна додавати ще якісь ягоди, фрукти, і це вже буде йогурт, тому що кефір виходить не густий, а такий от середньої в'язкості, середньої густоти, тому якщо туди додати якихось фруктів, ягід, ну, по смаку цукор, це вже від ваших вподобань все залежить, то вийде дуже смачний, солодкий питний йогурт. Ось такі у мене приємні результати. А ще забула вам сказати, що ну, Аліса вже п'ятий день без молочка, і як же неймовірно, коли ти спиш вночі. <laughs> Це просто таке кайфове відчуття, що я вам не можу передати. Аліці один рік і майже десять місяців, через тиждень буде, рік і дев'ять їй зараз, і Ну, весь цей час я не мала нормального сну, тому що дитина маленька і вночі доводилося годувати, а останні декілька місяців були просто нестерпними. Я вам розповідала, що в нас просто щось божевільне коїлося зі сном. Я всю ніч Алісу кормила, вона плакала, я її втішала, я її гойдала, я її там ще щось. Коротше, уже дві ночі в мене просто, просто кайфовий сон. Там пару разів Аліса може вночі а, щось там заплакати, захникати, я її ч-ч-ч-ч тихенько на вушко почікала, тихесенько погойдала, і вона далі спить. Ну, сьогодні єдине, от під ранок, в сім годин ранку вона чомусь розплакалася, я її заколихала, і вона ще, ми до пів дев'ятого ще поспали, але всю ніч я спала, і це так круто! Це, мабуть, для мене це дуже велике досягнення, можливо, хтось з цього буде сміятися, але коли ти мама <laughs> і коли ти вже майже два роки не мала нормального сну, знову відчути це, як це кайфово заснути ввечері і проснутися вранці, це просто неймовірно реальні відчуття. Ну, в мене є іще одна новина, але вона дуже погана. Я вам розповідала трішки раніше, що у Жені проблеми з телефоном. Так от, майстер зробив висновок, що це проблеми з екраном, потрібно повністю замінити екран, і вартість нового екрану і роботи коштує в піввартості телефона. Женя так подумав, подивився варіанти, що можна придбати, щоб не дуже дорого, але це все йому не сподобалося. Ну, коротше, ми прийняли рішення, що ремонтуємо телефон. Це все буде коштувати дванадцять тисяч, досить, досить дорого, але от маємо те, що маємо. Хороший новий телефон придбати зараз наш бюджет не дозволяє, а за дванадцять тисяч купити щось, ну, не дуже хороше, і щоб ем, воно працювало, і хвилюватися, не дай Бог, щоб не зламалося, то вирішили поремонтувати хороший телефон і далі користуватися ним. Ось такі у нас новини. Але на фоні того, що в мене ГВ Повністю завершене. Навіть ця жахлива новина мене не вганяє в депресію. Ну, я не скажу, що я прям депресувала би е, на рахунок того, що телефон зламався, просто враховуючи наші скромні доходи, зараз покупка нового телефону або ремонт старого телефону, ну, досить е, суттєво буде відображатися на нашому гаманці. Але життя таке життя. Кс-кс-кс-кс. Хто там, котик маленький?
Голова бере. Обережно.
Шш, тихенько, не лякай кицю, не лякай кицю. Не лякай кицю. Кс. Сьогодні такий відлив на морі. І гарненько заходить так сонечко. Обожнюю заходи сонця.